І я не випадково сказав, що дорогі мої земляки. Моя бабуся родом з Чернечого Яру. Винниківни, ви знаєте, тут є таке прізвище Винники. Оце вона з того роду. Тут багато моїх ще родичів, Лисаки, якщо знаєте, Дмитро Лисак, який працював тут ще ковалем, який читав всі, мабуть, сцени гумор не один раз вам. Це теж мій, це дядько мій. Його батько дуже грав чудово на сопілці, і цей Дмитро грав на сопілці. Тут мої родичі Передерії, може, знаєте, тут наверху прабабушка моя жила. І я радий, що от доля звела мене з Григорієм Володимировичем. І всі обидві книги, які він написав і про Андрія Івановича Кикотя, і про Чернечий Яр, якось торкаються і особисто мене, мого коріння. Моє коріння по бабушкиній лінії з Чернечого Яру. Мій дядько Андрій Іванович Кикоть, це мій дядько вже з другої, з кикотівської гілки мого роду. Ну і що ще хочу сказати? Я не привик багато говорити, тут про це, про книгу розкажуть інші люди, от як попередня людина. А я хочу вам прочитати вірш, який Стешенко написав, будучи тут. Він так перегукується з сучасністю, що майже кожне слово цього вірша — це сьогодення. Я попробую його по пам'яті прочитати, якщо не згадаю, буду читати з листочка. Ну, зараз поки що по пам'яті. Тут ясно все. Блакить зняла над ранком ясні крила. Хрустальні сльози верховіть перелила в хмарки. Ні, я, мабуть, не прочитаю <laughs> з листа. Вибачте. Тут ясно все. Згори блакить зняла над ранком ясні крила. Алмазні сльози верховіть в хмарки рожеві перелила і полила своє срібло, свій оксамит, свої єдваби, і все як перше розцвіло, і все як перше повно ваби. Тут ясно все. Земля в квітках, як на весіллі молодая.
Та чом в зірницях твоїх жах і чорних дум на чолі зграя? Бо ясно тут, бо тут блакить благословляє ранку вроду, а далі там земля тремтить від ран, нечуваних ізроду. Там небо гине в пожарах, там не вгавають пекла громи, там смерть стоока сіє жах, без оглядання, без втоми. Там, немов скошені снопи, навіки никнуть бідні люди на кров'ю зрошені степи, без оглядання, без огуди. Без огуди. І наче пташка б'ється ум, а пута розірвать не в стані. Невже ж природи пишний май і крає душу дивний сум, і сонце, і день, і хвилі, і квіти не можуть серцю дати рай, не можуть злоби подоліти? Невже? Навіщо нам дано так забагато сили духу, якщо й тепер, як і давно, глухі до правди наші вуха? Якщо й тепер, як звірі ми, і ладим прилади науки не для зламання царства тьми, а щоб творить ще більші муки. Опам'ятайся, людський рід, покрийся соромом навіки, і в серці вічнім місці бід знайди для себе вічні ліки. Хай зникне в ньому лютий звір, і разом зникнуть всі гармати, і вкупі з сонцем вічний мир до кожної загляне хати, і сліз не стане на землі. І в світлий, прибраний серпанок на полі рідної ріллі засяє щастя.